Привернути увагу до проблематики, підвищити обізнаність громадськості, об'єднати зусилля для протидії та підтримки постраждалих. В Україні стартувала щорічна акція «16 днів проти насильства».
Психологічна напруга, емоційний тиск, розлука сімей, безробіття, інші негативні речі, вони погіршують ситуацію з домашнім насильством в Україні. Насильство в родині під час війни набуває більш загрозливих форм, аніж у мирний час.
Урядова гаряча лінія, низка державних програм запобігання насильству діють в Україні. Функціонують також і регіональні програми на Закарпатті, зокрема запобігання всім проявам насильства, сімейної, гендерної політики.
Спостерігаємо і збільшення випадків сексуального насильства проти жінок і проти чоловіків саме в період військової ескалації і військової агресії. Крім того, у нас постійно діючий консультативно-дорадчий орган – це наша координаційна обласна рада з питань сімейної гендерної політики, з питань запобігання проявам насильства.
35 центрів підтримки постраждалих осіб від насильства діють у краї. Також у кризових випадках неповнолітніх доправляють у дитячі будинки. Діють у Батєві та Сваляві. Ще один центр запрацює незабаром в Мукачеві. На його облаштування виділили 5 мільйонів гривень з державної субвенції. Крім того, функціонують денні кризові центри.
Додатково працюють денні центри, де кожен може отримати і психологічну допомогу, і супровід, і юридичну підтримку з роз'ясненням, куди потрібно звернутися, які потрібні кроки і хто саме може допомогти, щоб цей випадок був розстежений і була надана допомога постраждалому, і, звичайно, щоб була проведена робота з кривдником.
Мова про тісну співпрацю з поліцією краю. Так, за 10 місяців 2024 року зареєстровано на Закарпатті майже 3800 звернень, пов'язаних з насильством. Складено понад 3170 адмінпротоколів, порушено 253 кримінальні провадження. Понад 2100 осіб перебувають на обліку з приводу вчинення домашнього насильства. Заборонних приписів виписано майже 2900.
У підрозділах поліції Закарпаття є такі особи, поліцейські, вони називаються інспектори дотримання прав людини. Це поліцейський, який зустрічає кожного, хто приходить в підрозділ поліції і орієнтований на роботу із кожною людиною, яка звертається в підрозділ, для того, щоб якісно і максимально надати поліцейські послуги, незалежно від того, з яким питанням особа звернулася в підрозділ поліції.
Також функціонують дві групи реагування поліцейських, які суто виїжджають на виклики щодо насильства. Діють в Ужгороді і Мукачеві, раніше називалися «Поліна».
Превентивні заходи, які робить Національна поліція, просто спілкуючись із громадянами і надаючи їм, просто консультуючи їх з того чи іншого питання, є свого роду уже превенцією. І в разі, якщо станеться якась подія, особа буде знати, куди вона може звернутися за допомогою.
Підсвітимо місто і наші громади у помаранчевий колір, який є символом боротьби з насильством у світі. Під таким гаслом цьогоріч проходитиме акція.
Це посилання на чат-бот, який дає доступ до всіх ресурсів, до всієї інформації, пов'язаної як з домашнім насильством, так з іншими видами насильства і так само з насильством, пов'язаним з конфліктом. СТОП взагалі це є модель боротьби з насильством. І це абревіатура певної такого підходу.
46 дітей в Ужгороді пройшли опитування у денному центрі цьогоріч тільки в Ужгороді. Наступна абревіатура О – це організовані програми, до яких залучені фахівці, що пройшли спеціалізоване навчання. 16 спеціалістів безкоштовно пройдуть навчання по роботі з кривдниками і почнуть працювати у громадах краю. П означає піклування. Перш за все фахівців про себе, аби не вигоріти і не допустити наслідки травматичного стресу, втоми, співчуття.
Програма ментального здоров'я «Ти як», якщо ви чули, я всіх вас хочу заохотити, щоб ви для себе скористалися такою чудовою можливістю. Всі ці програми, які є зараз онлайн, офлайн, безкоштовні, дуже багато безкоштовних програм і можливості по роботі з психологами, психотерапевтами, онлайн-платформи.
Насильство очима дитина. Виставкою малюнків у атріумі ОВА краю стартувала акція «16 днів проти насильства» в Ужгороді. Тематичні заходи заплановані чи не щодня і не тільки в обласному центрі, а й у всіх громадах регіону.